Ставимо в лазер акумулятор, вмикаємо прилад, ставимо нижній горизонт і ставимо відмітку на стіні. У мене камера, тому я виставляю курсор мишки. Ось бачите, на відмітці 6 см. Повертаю на 180 градусів, отаким чином. І дивимося друге положення. Зміщення приблизно міліметр. Для 10 метрів це нормально. Ставимо на 90 градусів і дивимося друге положення. Так, а де у нас друге положення? Угу. Тут у нас приблизно так само. Повертаємо на 180 градусів і ще раз перевіряємо. В принципі, нижній горизонт доволі непогано працює. Ставимо тепер верхній горизонт і дивимося верхнє положення. Ставимо курсор мишки, так, тільки верхній, і повертаємо на 180 градусів. Перевіряємо. Тут ідеально збігається. На 90 градусів ставимо. Так. А тут вже вище на 2 мм. Тому знімаємо верхню кришечку. І ми бачимо тут 4 винтика. Бачите. Якщо ми включимо таким чином і побачимо, значить, перше положення так, а друге ми повертаємо, перевіряємо. Так, ці два ідеально збігаються, а похибка у нас по поперечному. Дивіться, ставимо відміточку, ну нехай тут буде видно, і повертаємо на 180 градусів. Що ми тут побачимо? Бачите, на 2 мм пішло вниз. Значить, цю сторону треба підняти на міліметр, щоб вони вирівнялись. Для цього потрібно викрутити ці два винтика трошки-трошки, або ці два винтика вкрутити. Так, викрутили. Тепер, дивіться, ставимо відміточку першого положення, повертаємо на 180 градусів і перевіряємо. Тут у нас сходиться. Тепер ось таким чином перевіряємо. Сходиться. Ось таким чином. І ще раз перевіряємо. Все збігається. Похибка менше міліметра. Це дуже якісне налаштування. Замовити цю чудову модель, а ще багато інших можна на моєму сайті nivelir24.com у розділі "Лазерні рівні", а також є багато різних аксесуарів. Дякую за увагу.